Микола Стефанович разом зі своєю дружиною не один десяток років жили та працювали у селі Тарасівка Луганської області. Мали затишну квартиру, велику дачу, сад, город. Проте після 24 лютого їх життя кардинально змінилося.
Війна як почалась, ми ж думали так, як і в 2014 році. Побухкали трохи там, трошки розрушили, трошки там. Думали, так і остановилися вони. А воно далі, далі хуже. Вже отак от стою возле вікна. Жінка каже: "А де йди?" Я так тільки дійшов, мене фух, окно все вискочило. І ззаду, і спереду окна повилітали. Ну що, давай, говорю, я теж не хотів виїжджати відтіля. А тоді нас посадили, я не знав, куди ми їдемо. Привезли у Львів, там переночували, на машину привезли в Тернопільську область.
У квітні пан Микола з дружиною Людмилою переїхали у селище Козлів на Тернопільщині. Через кілька місяців їм знайшли житло, яке довго пустувало. Спільними зусиллями його вдалося привести до ладу. Подружжя вже обжилося. Пані Людмила пригощає чаєм та пирогом. Про Тернопільщину та людей, які їм допомогли, говорить з вдячністю.
Сюди нас поселили, помогли нам і їсти. <laughs> Отак. Скільки нам дали землю. Ну, хорошо. Так що насчет еды, питания, сейчас у нас усього і <laughs> всього хвата. Нам і картоплю несуть, і їсти, і одежу, і отношення таке, що у нас там такого б не було. <laughs> Так що.
Із початку повномасштабної війни у Козлівській громаді проживало понад 250 внутрішньо переміщених осіб. Зараз залишилося понад 130, яким місцева влада та жителі продовжують допомагати.
На початку ми їх розселяли в школі. Ну, це такий, скажімо, там свого роду перевалочний пункт. Тобто вони там залишалися на ніч, на два, ми їх там кормили, скажімо, туди-сюди. Потім ми шукали, скажімо, варіанти такі, що по будинках, по приватних будинках. Є такі будинки, де люди просто не проживають, виїхали за кордон, є люди, які просто тут не живуть, а живуть в Тернополі, вони здавали ті будинки. Є такі, що і проживають разом, до речі, з власниками будинків. Досить непогано. Ми працювали і з волонтерами, і десь і наші люди приносили і одяг, і взуття, і приносили продукти харчування.
Вимушені переселенці зізнаються, Козлівська громада стала для них другим домом. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.